Добрий день. 4 червня, Полтавщина. Цей рік обіцяв бути абрикосовим на початку сезону. Гарні погодні умови, обробки від хвороб і дало результат. Було дуже сильне запилення абрикосу. Але 10 травня мороз свою роботу зробив і маємо те, що маємо. Десь у дворі, біля хати, щось залишки є, а основні дерева, абрикоси всі померзли і обсипалися. Так, оце абрикос Пріція. Набрав забарвлення, твердий. Я ще його не куштував. Ну, кажуть, що він доволі кислий. Ну, так як він ще твердий, тому ще нема сенсу його навіть пробувати. Це вже хай розм'якчається. Йому треба, щоб він не те, що стиглий був, а вже зовсім розм'якчений, потім він буде доволі смачний. А от що повністю достигло і вже продегустували з дружиною сьогодні. Це Майя Кот. Ось такий французький гарнесенький сорт. Красивий, поки що розмір плодів не дуже великий, вірніше дрібнуватий. От. Ну це поки що. Це прививка в крону, вона якась не дуже така гарна вийшла. Що, по-перше, сказати, на основній деревині зав'язі було обліплено, просто обліплено. Нормував його, ну а потім, я вже казав, мороз свою справу зробив. Що цікаве, це вже те, що він має, на відміну від надранніх, аромат. Дуже сильний абрикосовий аромат. От я його на запах зразу такий відчувається. Ну, приємний, насичений абрикосовий аромат. Це вже раз. По-друге, м'якенький. Сік. Просто соковитий. Ну, зараз ще раз спробую. Ті, що ми по абрикосині з'їли, то кісточка не відокремлювалася. Зразу пробую. Так, вона відокремлюється, але не зовсім. Ну, це не так і важливо. Ну, в мене в тому році самий ранній був це цунамі.
В нього, ну, чесно сказати, кислоти теж багато. А от тут майже її немає. Легенька кислота, в основному цукор. Він теж не надмірний, не такий, що просто пальці злипаються. Але й кислоти мало, і хороший запах. Тому для надраннього я вважаю, це відмінна штука. Красивий і самий перший.